Де б ми не знаходились, в лісі, на лузі, біля річки, біля свого будинку, ми завжди зустрічаємось з комахами. Квітковий нектар збирає, трохи часу пройде і приготує смачний мед. Діти, це бджола, дуже корисна комаха, та дратувати її не можна, бо вона може боляче укусити. Сукня червона в горошок і літати вміє вправно. Діти, це жучок сонечко. Ворушилися у квітки всі чотири пелюстки. Я зловити їх хотіла, а вони пурх і полетіли. Це метелик. Летить, пищить, ніжки довгі тягне, випадок не упустить, сяде і вкусить. Це комар. Діти, запам'ятайте, комахи можуть бути небезпечними, тому краще їх не чіпайте.